Привіт, друзі! Бажаю вам гарного та Богом благословенного дня. Хотіла в першу чергу подякувати кожному з вас, хто перекинув гроші нам на картку. Я бачу, що є досить багато небайдужих людей, які справді турбуються, переживають, але наразі цієї суми, яку ми зібрали, є недостатньо. Ми зібрали чотири тисячі, ось тут я вам залишаю фото. Це чотири тисячі мало, <laughs> нам потрібно ще шістдесят шість, щоб купити тих п'ять касок. Зовсім скоро хлопці будуть в самому пеклі, і це є ціна їхнього, їхнього життя. Тому е, прошу вас про допомогу. І вірю, що з Божою допомогою ми це зможемо зробити. Бо Бог знає, хто що потребує. І завжди, скільки б ми не сіяли, ми пожнемо набагато більше. І дякую ще раз кожному з вас, кожній людині, кожному, хто там кидає на тих десять-двадцять гривень, це насправді є дуже важливо. Е, можливо, можете десь в день не випити каву, <laughs> так як я це деколи роблю, <laughs> і перекидаю гроші. Можливо, можете просто заокруглити з картки. Це, знаєте, так, на копілочку ми закругляємо, там перекидаємо, можна ті гроші відправити на благодійність, і це насправді буде е, велико, дуже велико для цих хлопців. Наразі всім дякую і бажаю вам гарного продовження дня і мирного неба всім над головою. З Богом!